133 родини Вінницької територіальної громади виховують всиновлених дітей. На зв'язку із кожною фахівці служби у справах дітей Вінницької міської ради. Чекати власної черги у поліклініці Пироговки відтепер стало значно комфортніше. Вінничина ввійшла у трійку областей з найбільшою кількістю сонячних електростанцій. Більшість з них встановлені безпосередньо у місті. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день». У вівторок, 17 вересня, про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Попри війну, від початку 2024 року у понад 1500 маленьких українців з'явилася нова родина. Усиновити дітей хочуть ще майже 2 тисячі сімей та громадян. Таку динаміку пояснюють спрощенням процедури, правильним навчанням кандидатів та популяризацією усиновлення. Як у Вінниці підтримують родини, які виховують усиновлених дітей, далі у нашому сюжеті.
Володимир Сироватко у колишньому військовослужбовець. Став на захист України ще у 2014 році. І через 2 роки разом із дружиною вони вирішили всиновити трьох дітей – братиків Артема, Максима і Миколу.
Саму ідею, думку всиновити ми виношували досить давно, кілька років, але вже остаточне таке рішення ми прийняли, коли повернувся з війни в 2015 році. І тоді вже активно почали вивчати це питання, а головне робити якісь кроки, <laughs> збирати, готувати документи і стати батьками.
Загалом у Вінницькій громаді 133 родини всиновили та виховують хлопчиків та дівчаток. З ними на постійному зв'язку фахівці соцслужби.
Служба у справах дітей постійно відвідує ці сім'ї, контролює, слідкує, чи все в них добре, допомагає в тих питаннях, коли трапляються якісь непорозуміння, сім'я не знає, як вийти з цієї ситуації.
До Дня всиновлювача у Вінниці 7 родин отримали фінансову допомогу від міської ради – 3 тисячі гривень на одну дитину. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Поліклініка Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова, яка щорічно обслуговує понад 100 тисяч пацієнтів, отримала нове оснащення. Цього разу це не медична техніка, а сучасні ергономічні меблі, які покликані забезпечити комфорт пацієнтам. Хто допоміг оновити зони очікування, розкаже Ілля Іскра.
На годиннику 9 ранку. Коридори консультативної поліклініки Вінницької обласної лікарні імені Пирогова заповнюють десятки пацієнтів. Щоб потрапити на прийом до лікарів, люди гуртуються біля кабінетів. Чекати власної черги у медзакладі віднедавна стало значно комфортніше. На усіх чотирьох поверхах поліклініки встановили 90 новеньких секцій для сидіння, які розраховані на 270 пацієнтів.
Ми отримали сьогодні такі унікальні, класні секції для сидіння, які сьогодні дадуть можливість нашим пацієнтам дійсно значно наблизити до них нашу медичну допомогу, щоб вони в комфортних умовах могли присісти, зачекати консультації лікаря, можливо, після консультації зачекати ще якихось досліджень.
Багатомісні секції для лікарні придбали за фінансової підтримки уряду Швеції у межах проєкту ПРООН. Його загальна вартість – 1 мільйон 350 тисяч гривень. Реалізували проєкт за 10 місяців.
Звичайно, у нас були зони очікування, але вони зношені, вони були старі, і фінансової можливості наша лікарня, на жаль, не мала, так як є нагальні потреби інші забезпечувати наших пацієнтів і обладнанням, і медикаментами.
Щодня поліклініку відвідують близько 600 пацієнтів, серед яких ветерани війни, люди з інвалідністю, а також пенсіонери. Вистояти чергу може далеко не кожен, тож наявність зручних місць для очікування тут необхідність.
Набагато зручно, то собі ти в очереді стоїш, ти ноги не болять, сів собі віддихаєш, то все. Бо больні різні є, що не можуть стояти, що можуть стояти. Ну, комфортно зробили.
Допомога європейських донорів нині вкрай важлива для нашого регіону, адже кошти місцевого та обласного бюджетів спрямовані переважно на підтримку ЗСУ, що залишається пріоритетом.
Сьогодні в Україні було би дуже важко без підтримки зовнішньої, в тому числі нашій області, реалізовувати проекти, які пов'язані з підтримкою людей і з якісною життєдіяльністю закладів, зокрема охорони здоров'я.
Планують в поліклініці й оновити ремонт в коридорах. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінничина ввійшла у трійку областей з найбільшою кількістю сонячних електростанцій. Більшість з них встановлені безпосередньо у місті. Так, вінницький бізнес і комунальна сфера працюють над тим, аби стати енергонезалежними в умовах відключень світла. Встановити ще більше СЕС Вінниця зможе завдяки гранту від Європейського Союзу. Скільки мільйонів євро він передбачає та хто зацікавлений у енергії сонця, розкаже Катерина Соколюк.
1 мільйон євро на встановлення сонячних електростанцій і ще 500 тисяч євро на створення першого в Україні кластеру енергоефективності. Такий грант може отримати громада від Європейського Союзу. Для цього представники місцевого бізнесу, Вінницького технічного університету та міської ради підписали меморандум.
Особисто я переконаний, що Вінниці потрібно народжуватись як взагалі енергонезалежному місту з децентралізованою генерацією на місцях. В тому числі ми зараз говоримо про те, що потрібно встановлювати сонячні панелі. Наступний етап – це якраз використання акумуляторів для того, щоб можна було в якийсь момент запасти електроенергію, коли її багато.
Наразі у Вінницькій громаді встановлено понад 65 сонячних електростанцій на підприємствах, як приватних, так і комунальних. Загалом вони генерують 15 мегаватт електроенергії. Це знижує навантаження на державну енергосистему. А цей грант від ЄС може наблизити громаду до енергонезалежності.
Ми можемо в майбутньому спільно створити якраз такий кластер енергоефективності. Я думаю, що це буде сприяти розвитку енергоощадних технологій, більше впроваджувати в дію не традиційні джерела енергії, а відновлювальні джерела енергії. Ну і саме головне, енергоефективними будівлі наші робити.
Термомодернізувати свої будівлі почав Вінницький національний технічний університет, теж у рамках співпраці з європейськими партнерами.
В найближчий місяць, можливо, чуть більше, ми вже розпочали цей проект, а почнемо безпосередню реалізацію проекту за участю Європейського інвестиційного банку по термомодернізації наших будівель на більше, ніж 5 мільйонів євро.
Встановлення СЕС для вінницьких підприємців – це можливість забезпечити себе постійним доступом до електроенергії і не ставити на паузу бізнес.
Це можливість, по-перше, підтримати бізнеси і дати можливість їм працювати, незважаючи на ситуацію в енергосистемах України. Це дає можливість стати дійсно, хоч в маленькому відсотку, але енергонезалежним. Маємо бути саме тим прикладом, як навіть в найважчі часи має встоювати і розвиватись місто.
Встановлення відновлюваних джерел електроенергії – один із шляхів впровадження зеленого курсу, яким Вінниця рухається від початку 2022 року. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
74-річний водій на електромобілі влетів у легковик. Аварія сталася на перехресті вулиць Пирогова та Заболотного. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій, що рухався вулицею Пирогова, травмувався. Його госпіталізували. Керманич електрокара був тверезий. Усі обставини аварії з'ясовують слідчі.
В умовах повномасштабного вторгнення Національна поліція України створила регіональні центри із розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Їх фахівці займаються пошуком військових, які зникли при виконанні бойових завдань, та цивільних, зниклих під час тимчасової окупації або катастроф, спричинених діями російських військових. І сьогодні у нашій студії заступниця начальника спеціалізованого центру з розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин у Вінницькій області, підполковник поліції Інна Кагляк. Пані Інно, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю, так.
А які основні завдання на сьогоднішній день стоять перед центром розшуку Національної поліції? З ким ви співпрацюєте, хто ще долучений до цієї діяльності?
Значить, на базі слідчого управління поліції Вінниччини працює центр, що спеціалізується на розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Сюди ми включаємо як цивільних осіб, так і оборонців України. Наш центр ще займається ідентифікацією невпізнаних тіл загиблих під час воєнного стану. Хочу замітити, що з початку повномасштабного вторгнення ми отримали сотні заяв щодо осіб, зниклих безвісти, які втратили зв'язок зі своїми рідними. І от ми намагаємося їм допомогти віднайти своїх рідних, і цивільних, і військовослужбовців. Громадяни, які розшукують близьких осіб та які втратили зв'язок зі своїми рідними через воєнні дії або тимчасову окупацію, можуть звертатися до центру з розшуку осіб безвісти зникли за особливих обставин. Такі, значить, хочу
Як це можна зробити саме у місті Вінниця, за якою адресою, за якими номерами телефонів?
Так, основний центр розташований по вулиці Театральній, 10 у місті Вінниці. І, крім того, особи, які втратили зв'язок з рідними, можуть звернутися до територіальних підрозділів поліції за місцем проживання.
Наскільки я розумію, також за номером телефону 096 134 85 65, який наші глядачі можуть побачити на екрані.
Так, це є номер телефону спеціалізованого центру, за допомогою якого ми вам дамо всі відповіді, які вас цікавлять, осіб, які будуть звертатися до нас. Так.
Який сталий алгоритм дій людей, які втратили близьких внаслідок повномасштабної агресії, до кого, у який час, з якими документами їм звертатися, як довго триватиме цей процес?
В разі, якщо ви втратили зв'язок зі своїми рідними, з чоловіком, з дружиною, з цивільними особами, ви можете звернутися до спеціалізованого центру, або вам потрібно підійти до територіального підрозділу поліції. З собою вам обов'язково потрібно мати паспорт, Які ви маєте от свідоцтво про народження особи, яка безвісти зникла, або копію паспорта цієї особи. Крім того, повинно бути сповіщення військової частини, в разі, якщо це військовослужбовець, сповіщення військової частини щодо зникнення безвісти особи. Коли ви звертаєтеся до територіальних підрозділів, до спеціалізованого центру, відразу ваша заява реєструється до єдиного реєстру досудових розслідувань. Після чого рекомендуємо звертатися близьким родичам і з заявою про зникнення безвісти, а також разом із наданням заяви особи можуть здати зразки ДНК профілю. Після чого буде призначена судово-молекулярно-генетична експертиза, де буде виведено цей ДНК-профіль.
Як довго триває ця експертиза, коли можна очікувати отримати результати і скільки це коштує?
Взагалі, так. Проведення ДНК-експертизи на сьогоднішній день це є одним з найефективніших способів ідентифікації як невпізнаних тіл, так і це перевірка встановлення під час проведення молекулярно-генетичної експертизи інформації щодо невпізнаних тіл або щодо збігів з невпізнаними тілами. Значить, експертиза проводиться безкоштовно, проводиться вона у нас на базі науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Проводиться певний період часу. Це займе або може бути місяць, два, до півроку. Так, тому що дуже велика кількість звернень, то це робиться певний період часу.
Хто здає матеріали для ДНК-тесту? Це найближчі родичі?
Так, родичі першої лінії це може бути як діти або батьки. На даний час, відповідно до чинного законодавства, обов'язкова здача букального епітелію у двох близьких родичів, тобто у батька і матері, або син, донька. У територіальних підрозділах поліції в обов'язковому порядку відбирається два зразка і направляється для проведення судово-молекулярно-генетичної експертизи. Після чого ці дані поміщаються до електронного реєстру геномної інформації людини. І відповідно до міжнародних стандартів та рекомендацій, якими якраз і керуються експерти генетики, в тому числі от Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, підтвердження ідентифікації особи за результатами порівняння геномної інформації можливе лише не менше як двох близьких родичів.
Зниклої безвісти особи. Або буває застосовуються більш складні методи геномного дослідження.
Пані Інно, ми почали нашу розмову із вами з того, що центри створено і вони почали працювати 2024 року, але ж, наскільки я розумію, вони не на порожньому місці створились.
Так.
До цього цю роботу виконували робочі групи Національної поліції, чи враховано їх досвід?
Так, ви кажете вірно. Починаючи з 2014 року, коли почалися на території України воєнні дії та відбулося незаконне вторгнення на нашу державу, то дуже багато людей почали звертатися з розшуку осіб безвісти зниклих, своїх рідних. То ми почали цю роботу ще у 2014 році. Весь досвід, який накопичився за цей період часу, ми, звичайно, перенесли його до центру. Все позитивне. А якщо якісь були і негативні моменти, то ми їх виключили. І зараз намагаємося втілити всі ті здобутки, які були з 2014 року, у новоствореному центрі з розшуку осіб безвісти зниклих за особливих обставин.
Пані Інно, я дякую вам за розмову, дякую за вашу службу і за службу ваших колег.
Дякую. Дякую.
А з нами у студії новин була заступниця начальника спеціалізованого центру із розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин у Вінницькій області, підполковник поліції Інна Кагляк. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Бокс. У Вінниці запрацювало Бюро охорони культурної спадщини при департаменті архітектури та містобудування. У Вінниці презентували ексклюзивну поштову марку, присвячену 160-й річниці з дня народження Михайла Коцюбинського. У Вінниці квітують каштани та яблуні. Аномалія чи природне явище? Популяризувати, зберігати та відновлювати культурну спадщину Вінниці. Цими питаннями опікуватиметься у місті Бюро охорони культурної спадщини. Нашому місту понад 6 століть і за цей час вдалося зберегти чимало історичних об'єктів. Бюро має доносити важливість надбань минулих поколінь, всього того, що складає автентичне обличчя Вінниці, його красу та ідентичність.
У Вінниці запрацювало Бюро культурної спадщини при департаменті архітектури та містобудування. Формування такого агентства – вимога законодавства. У ньому сконцентрується стратегічна робота щодо збереження, нагляду і реєстрації пам'яток культурної спадщини Вінниці.
Зазвичай ми звикли бачити архітектуру, але крім того є природа, є монументальне мистецтво, загалом 7 видів об'єктів, які облікуються в державі і охороняються державою. І з кожним з цієї групи об'єктів потрібно специфічно працювати. Ну, археологія відрізняється від архітектури, природа відрізняється від монументального мистецтва.
Чимала кількість об'єктів культурної спадщини нині у приватних руках. Приміром, будинок по вулиці Монастирській, в якому жив відомий художник-кубіст Натан Альтман. Самому будинку майже 3 століття. Його мешканцям офіційно вручили табличку, що будівля пам'ятка і охороняється державою. Олена Коробко вважає, саме у її квартирі колись міг жити Альтман.
Колони, які є на ганку нашого будинку, які є прикрасою нашого будинку, я так вважаю, вони мали такі дефекти, які, нам здавалося, що вони взагалі можуть призвести до руйнування самої великої краси цього будинку. Тому ми знайшли можливість і за свої кошти відреставрували, і ми знали, що не можна ніяких змін вносити, тому все як було, ми просто зробили такий ремонт.
В новоствореному бюро вінничан консультуватимуть щодо обстеження таких об'єктів та залучатимуть експертів до роботи з культурною спадщиною, лобіюватимуть виділення коштів з бюджету та залучатимуть міжнародні фонди для допомоги у збереженні та реставрації.
Вінниця як великий адміністративний історичний центр України, з яким пов'язані такі значні історичні події в нашій історії. В першу чергу для нас це історія часів Української Народної Республіки, місто, яке потребує властиво підняття цієї своєї власної історичної ідентичності через культурну спадщину.
Один з останніх об'єктів, який у місті реставрували за підтримки позабюджетних коштів і зберегли історичні елементи – шоколадний будинок, а нині торгово-промислова палата.
Реставраційні роботи тривали доволі довго, вимагали великої кількості індивідуальних рішень, нетипових рішень. Двері, які ось тут розташовані, вони оригінальні, відреставровані, дерев'яні. Вікна, які ви бачите перед собою, вони дерев'яні, не оригінальні, на жаль, тому що їх там просто не існувало з 90-х років, але вони дерев'яні і відтворюють той дух і ті тактильні відчуття, які, коли ви дивитеся на фасад, ви їх можете отримати.
Загалом у Вінниці близько 270 об'єктів культурної спадщини різних епох. Разом із профільними департаментами містян запрошують долучитись до формування політики збереження культурної спадщини. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
У Вінниці презентували ексклюзивну поштову марку, присвячену 160-й річниці з дня народження Михайла Коцюбинського. Вона є частиною циклу «Натхненники Вінниці», що покликаний популяризувати творчість видатних вінничан. Де можна придбати марку, розкажемо далі у сюжеті.
Урочисто погасили марку «Хвала життя», присвячену Михайлу Коцюбинському. Створили її у Вінниці Офіс туризму спільно з Департаментом культури та музеєм Коцюбинського. На ній зображено видатного митця в різних періодах його життя. Ексклюзивний макет створили вінницькі дизайнери.
Це сьогодні пам'ятний день для всіх нас, який війде в історію для нас з вами, тому що саме в день народження погашається ця марка і буде передаватись в покоління з покоління в покоління.
Марка входить до циклу «Натхненники Вінниці» та покликана популяризувати творчість Михайла Коцюбинського. Постать письменника стала відомою у всьому світі. Тепер марка стане ще однією туристичною родзинкою міста.
Видатна особистість Коцюбинського вже багато років популяризує наше славне місто, і марка покликана вчергове нагадати про цю чудову локацію, про літературно-меморіальний музей імені Коцюбинського і, звичайно, підсилити інформаційно і туристичний потенціал міста також.
Тираж філателії – 50 маркованих блоків та 200 ексклюзивних марок. Придбати їх можна на веб-ресурсах Офісу туризму Вінниці та вже з наступного місяця марки будуть доступні в туристично-інформаційному центрі. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінниця очима нових мешканців. Під такою назвою у холі Вінницької міської ради відкрили фотовиставку, яка триватиме до 27 вересня. В експозиції 23 роботи, створили їх переселенці з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Проєкт започаткувала Міжнародна організація з міграції за фінансової підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Загалом його учасниками стали понад 30 переселенців, які перед цим пройшли курси з фотографії під керівництвом фотографині та психологині Олени Дьоміної. Для участі у фотовиставці не потрібно було мати навіть фотоапарат, адже ці роботи зроблені на камеру телефонів. Основна мета проєкту – надати емоційно-психологічну підтримку новим жителям Вінниці.
Фотографія – це дуже класний метод зробити так, щоб людина почала прислуховуватись до себе, до свого стану, бо того, що вона відчуває. Да? І, по-друге, щоб вона почала шукати ті місця, які у неї відгукуються.
Була тема в мене кави, тому що для мене це було затишно, попити каву затишно, без вибухів, без стрілянини, з відчуттям спокою.
На одному дереві деяке листя вже пожовтіло, а поруч зелене та квітує. У різних частинах Вінниці зацвіли каштани. Також квіти з'явились на яблуні по вулиці Стельмаха. Чи викликано це катаклізмами, чи звичайне явище, наші кореспонденти дізнавались у експертів.
Невеличка яблуня. На дереві кілька плодів. Здалеку й непомітно, що поруч з яблуками розпустились квіти. Це явище викликане погодними умовами. Якщо літо спекотне і вересень також теплий, може з'явитися повторний цвіт.
Несвоєчасна поява квіток на рослинах, так, вона дуже дивує людей і, ви знаєте, визиває якусь тривогу. І вони думають, чи це, можливо, якісь такі зміни в природі, чи не визве це якісь катаклізми взагалі в природі, от іменно поява такого вторинного квітування. Але я хочу вас завірити, що це не так. Квітували рослини і 10, 20, і 30, і 40 років назад. Звичайно, вони тоді не так масово квітували, як зараз.
Також білими кетягами забуяв каштан на вулиці Келецькій. Через ураження шкідниками, мінуючою міллю, листя рано жовтіє та опадає. Натомість на деревах може з'явитися молода зелень і квіти. Вінничани кажуть, відбувається це не перший рік, тож до осіннього цвітіння каштанів звикли.
Вже не дивує, тому що в цей час, коли я ходила до школи, ми вже одягались, курточки, штанці одягали, тепле взуття одягали. А зараз вдень ми ходимо в легких рубашках, футболках, в босоніжках. Це не дивує.
Це аномалія, тому що в мене також, я маю присадибну дільницю, так само дерева зацвітають не в той час, як їм потрібно. І спека впливає, а вихлопи різні. Зараз ракети літають.
Раніше так теж було. Не знаю, з чим це зв'язано, але було, особливо коли молоді деревцятка от на дачі бачили, бо на великих там не дуже видко. А коли молоді, то бувало так і раніше, що от під осінь зацвітає.
За теплої погоди цвістимуть каштани ще декілька тижнів. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.